Що, назбирав повну коробку мотлоху і не можеш спіймати судака? Сьогодні я розповім, які найкращі приманки треба мати в коробці та в яких кольорах. З ними ти точно впіймаєш судака. Ну а якщо він все ще не буде ловитися, тоді міняй місце, проводку або ще щось. Сьогодні я буду розповідати про силіконові приманки, про воблери мінов та інші тверді приманки, такі як блешні, віби, ратліни, мандули та тейлспінери. Уявіть собі таку ситуацію. Ви на березі річки, середньої по величині, з помірною течією. Глибина може підходити під самий берег або бути на відстані закиду. Ну і це ранок або вечірня година, десь з п'ятої-шостої. Ви хочете спіймати судака. Ну, в таких умовах я би, скоріше за все, ставив джигові приманки, силіконові. Серед виробників найкращими, на мою думку, будуть Keitech, Reigns, FishUp. Але ви можете знайти щось подешевше з виробництва українських майстрів. От, наприклад, є український майстер Віталій, який робить приманки Sweet Baits. Дуже круті, ви можете знайти їх по сайту або в інстаграмі. В нього є дуже багато варіантів, схожих на популярні бренди. І я скажу, що дуже низька ціна, а якість майже не відрізняється. Отож, п'ять приманок, які я обов'язково раджу мати в коробці, на які ви точно спіймаєте рибу. Це перша буде Keitech Swim Impact три дюйми. Це може бути і фет-версія, але для судака я би порадив саме звичайну стандартну. Вона більш прогониста, такі якраз більше полюбляють судаки. три дюйми буде найуніверсальнішим варіантом, але можна спускатися нижче до двох дюймів або підніматися до чотирьох. Все залежить від умов, від активності риби. Але приманка дуже прикольна. Вона прогониста, вона має ребра, тобто дуже багато варіацій того, чим вона буде приваблювати рибу. Ці ребра в воді створюють мікроколивання, сам хвостик дуже м'який, гарно грає і на течії, і на стоячій водоймі буде чудово працювати. Всередині в приманки додаються спеціальні, ну, сіль відома кейтечівська, атрактанти. Ну і пахнуть вони доволі нормально. Не те, коли відкриваєш пачку і всі навкруги падають.
Доволі приємний такий кальмаровий аромат. Саме цю приманку я би рекомендував в кольорі Violet Fire. Вона буде розділена фіолетовим і такий помаранчево-червоний низ. Такий подвійний колір може дуже гарно вплинути на кльов риби. Другою приманкою також від Keitech я би назвав Easy Shiner. Теж буде розмір від двох до чотирьох дюймів для ловлі судака. Ну, якщо ви по трофейному судаку, да, там уже більше. Я кажу про середньостатистичні умови, щоб наловити побільше риби, отримувати побільше задоволення. Ця приманка імітує малька. Вона гарно грає на течії, в неї виходить дуже довге таке шедове тіло, але вузьке. Тобто вона схожа на таку уклейку, можливо, маленьку плотву, що її являється кормом для судаків. В порівнянні з попередньою приманкою Swim Impact вона буде трошки гірше летіти. Через своє таке нерівномірне тіло, зміщений центр ваги, вона може в повітрі трошки таким, як я називаю, гелікоптером летіти, закручуватись і тим самим на меншу відстань буде долітати. Тому якщо треба запальнути на дальнього судака, ставимо Swim Impact, якщо десь поближче, або ну, і так достаєте Easy Shiner, ставимо Easy Shiner. В цій приманці я би використовував чотириста дванадцятий колір Вагасакі. Це під натуралочку, саме під уклеєчку, от те, що судак зазвичай любить пожерти. Ну і третя приманка, яка буде від Keitech летіти ще гірше, але це дуже чудова зброя для того судака, який знаходиться недалеко під берегом. Це рак, ракоподібні. Серед Keitech найкращою приманкою буде Crazy Flapper два і вісім дюйма. Коли ви дістаєте з упаковочки, треба там розщепити йому щупальця ракові клешні, і тоді вони будуть у воді дуже гарно грати, там є усики, є лапки, тобто прям крута імітація ракоподібних. Так, судаки та інша хижа риба з радістю їсть раків у воді. Тому ось така приманка буде класно його ловити. Також вона створює додаткові коливання в воді, що може привабити рибу з більшої відстані. Тобто іноді з деякими приманками буває так, що прям треба приманку рибі під носа подавати, можливо, навіть не один раз, її якось провокувати на атаку. Ця ж своїми високими коливаннями може приваблювати рибу навіть з більшої відстані. Саме цю приманку я б рекомендував в кольорі Electric Shad.
Мені вони найбільше подобаються. Це, як на мене, дуже схоже на натурального рака або щось, щось, що дійсно живе на дні водойми. Так, ну наостанок з силіконових приманок я залишив дві найдалекобійніші. Це приманки хробакового типу. Перша це буде Reins G-Tail Saturn від розміру мікро, там два, два з чимось дюйма, і до найбільших. Причому великі такі хробаки можуть спокійно запаковуватись маленькими судачатами, які будуть діставати до гачка і створювати вам такі холості клювання, можливо, навіть відривати хвости. Тому якщо прям зовсім мілкий судак, краще вже зменшитись, а якщо полюєте за трофеєм, ну, побільше хробачка ставте. Теж залежить, якщо ви хочете далеко закидати, три дюйми буде оптимально і летіти, і грати на більшості вагів. Зазвичай, якщо мені треба кинути на метрів шістдесят і далі до дев'яноста, я ставлю трьохдюймових хробаків. Найкращим кольором для Сатурна буде п'ятсот шістдесят сьомий, Лілак Сільвер і блакитні бльостки. Ну і також цікавою хробакоподібною приманкою, яка дуже круто літає, це буде Fishup Vipo два і вісім і більше дюймів. Її ж я в кольорі фіолет зазвичай використовую, він так і називається Violet Blue, Dark Violet нуль чотирнадцять. Дуже цікаво себе показав і в цьому році, і по судаку, і по іншій хижій рибі. Гарно працює і на перевантаженні, тобто можна дуже далеко закинути. Приманка, раніше мені більш подобався Рейнс, зараз ось ця приманка через те, що в неї є там додаткові ребра, вони не по всій ділянці. Цим самим вона і гарно летить, і гарно рибу приваблює, хвостик тут трошки, на мою думку, більше, можливо, навіть краще грає. Ну, але приманки різні, тому треба от мати саме два таких типа, щоб піймати судака різної активності. Вот это уже что-то хорошее. Може судачок, а може окунь побільше. Нарешті всю техніку включив і нічого не зійшло поки що, звісно. Цікаво, це проти течії, так. Чи дійсно гарна рибка? Давить, наче судак. Ні, ось такий.
Ось такий судачелло. Клас. Ну, дивно, але на цей спінінг було його тяжко підтягнути. Теж Віпо два і вісім, чотирнадцятиграмовий вольфрамчик. З самого-самого викиду влупив. Аж фрикціон спрацював. Хочу ще. Погнали другий. Ого. Таке відчуття, що тут щось побільше. Це впирається. Може й сом. Або судак хороший, або сом. Походу самяра. Таких риб я ще не ловив. Фух. Спінінг просто в дугу. Капець. Ні, ну може жерех, звісно, ще так давити. Але він зазвичай піднімається до поверхні. А це я не можу підняти. Це я підняти не можу. О, в берег пішло, в берег пішло. На мене пішло. В смислі? Дивіться просто. Я не знаю, який там був судак, походу, на ось цього, ось цього судачка, якого я щойно взяв. Влупашило щось здоровенне просто. Подивіться, пробило жаберну кришку йому. Порізало. Ні, ну тут зубами видно риба. Риба з зубами була. Ну, може, щука, конечно, здоровенна просто. Але капець пробила йому жаберну кришку, порізала рибу. Ось ближче покажу. І різко відпустила. Я думаю, чого риба легко так пішла? Що ж там було? Здоровенна риба. Цього я взагалі легко вивів після того, як то відпустило. Може, десятка якась була. Судак, сімерка, не знаю. Ну, сом, сом зазвичай не залишає таких е, Таких зубів, у нього ж щіточка у нього. Не зуби. Це основні приманки, якими ловлять судака, особливо на джиг. Ну а також я розповім про ловлю на воблери. Зазвичай ця ловля на воблери починається або рано вранці, але зараз, на жаль, це неможливо, тому що комендантська година закінчиться тільки після п'ятої, або пізно ввечері, теж до дванадцятої години зазвичай рибалимо. Починається така ловля від заходу сонця, це зазвичай година восьма, дев'ята, дев'ята тридцять, і до фіналу, як скільки вам дозволяє можливість ловити. Судак може виходити як відразу після заходу сонця, так і пізніше. Це можуть бути виходи от всі три години, які у вас є. Може бути короткий вихід п'ятнадцять-двадцять хвилин, коли вам треба наловити багато риби. Але от рибалите і постійно сподіваєтесь спіймати рибу. Тому треба ставити найперевіреніші, найкращі воблери, щоб зловити. Ну і треба мати декілька їх в коробці, щоб міняти. Бо сьогодні от цей судак може бути примхливим, от хочу таку гру, а завтра хочу от трошки іншу. От щоб трошки приманка так грала, і от трошки з підвивертом. Коротше, декілька приманок треба мати. Що б я рекомендував? Ну, найкраща, одна з найкращих приманок Z-Baits Orbit сімдесят ес пе. Він дозволить вам і паузи робити, і дуже повільно рівноміркою вести, і десь пришвидшитись. Буде одна з найкращих приманок. Там є декілька варіацій, глибоководний, з стандартною лопаткою. Ну, в ідеалі, звісно, мати обидва, бо іноді судак під самою поверхнею, іноді під берегом є глибина, і він прям знизу атакує малька. І варто йому під носа опустити цього воблера, тоді краще використати глибоководну лопатку. Тобто тут уже обирайте. У мене стандартна версія, така універсальна. Приманка дуже легка, тому потрібні легкі спінінги для її закиду, але при цьому має систему дальнього закиду, тому летить ну, дуже круто. От прям дуже круто. Раніше у мене не було цієї приманки, як тільки отримав, я прям був здивований, як класно вона летить. Ну, є копії від наших українських брендів, вони теж доволі гарно працюють, тому, в принципі, обирайте вам. Я маю і ту, і ту, чередую їх, міняю, ловлю на те і на те. Також є і інші приманки, які варто мати з воблерів. Це О С Пі, Асура, Дурга, сімдесят третя, ес пешка. Теж класний воблер, має трошки іншу лопатку, трошки іншу гру. Тобто іноді працює він, іноді Орбіт.
Що тут скажеш? Кольори, до речі, друга мені подобається в якихось світлих кольорах. Орбіт, щось таке під форель я беру особисто для себе, щось сріблясте, з краплинками, з полосками, от щось ось таке. Також гарною приманкою буде Jackall, Squad Minnow, шістдесят п'ятий, вісімдесятий, дев'яностий розмір. Все залежить від того, якого розміру судак водиться в вашій водоймі, від його активності. Менша активність – менший розмір, більша активність – більша риба, більший розмір відповідно. Ця приманка вже має більше свою розмашисту таку гру. Її можна і потвічити, до речі, так іноді теж ловиться судак, можна stop and go ввести. Ну, доволі круто. Зазвичай такі приманки у мене найкраще працюють в кольорі Mad Tiger. Ну і доволі цікава приманка — це Yo-Zuri El Minnow сорок четвертий. Доволі маленька приманка і ще й тонуча версія. Дуже дивно, да, може бути. Але е, вона і гарно грає на рівномірці, її дуже далеко можна закинути. Вона класно приваблює своєю грою судака. На потяжечках вона може робити такі рискаючі рухи, що взагалі зводить з розуму цього судака. Для варіатів, щоб спіймати, буде круто. Ось маючи такі чотири воблери, в принципі, ви вже можете розуміти, що якщо судак сьогодні вийшов, то, скоріше за все, він зловиться на вашу приманку. Тому такі воблери точно варто мати в коробці. Багато хто каже, що тейлспінери – це в основному приманка на окуня. Так, на нього ловиться інша риба, але в меншій кількості. В мене на тейлспінер доволі багато покльовок судаків. Судаки ловились зазвичай найбільші тейлспінери. Вони мають дуже велику вібрацію, тим самим приваблюють цю рибу, і судак ловить. Можна ловити на тейлспінери з трійником, де багато зачепів ставимо двійник, менше чіпляємось. Але риба доволі класно ловиться, класно просікається і дуже гарно ця приманка летить. Кольори, на мою думку, не так важливі, тому що ловимо ми зазвичай з дна на ці приманки, і там майже не видно буде цього кольору, я вважаю, навіть в сонячний день. Тому, в принципі, беріть ті, що вам подобаються. Можливо, навіть більше впливає колір пелюстки. Якщо дуже сонячний день, щось бронзове, темніше. Якщо пасмурний день, ставимо срібло, щоб воно відблискувало як мальок, от щось, щось в цьому плані. Ну, також кажуть, що судак ловиться на мандули. Не розловив я жодної мандули, скільки я пробував, не виходило, краще у мене працює силікон. Тому кажуть, що ловиться, пробуємо. В моєму випадку, ну, так собі. Буду я ще пробувати розловити цю приманку, поки що результат такий собі.
Ще кажуть, круто судак ловиться на віби. Так, зимою у відвіз на віби ловлять його. Що ж робити літом? Літом на віби можна буде судака половити з високої набережної, з, з брівок різких, якщо вони біля берегу. Повільно піднімаємо ці віби до себе, підтягуємо, і судак з брівки атакує їх. Е, досвіду в такій ловлі в мене небагато, бо саме місць небагато. На віби я почав ловити перед самим повномасштабним вторгненням, тому з човна не встиг дуже так гарно половити, а з човна якраз можна імітувати ту саму зимню ловлю, коли ви стоїте майже над головою того судака і віби водите, поки він не клюне. З ехолотом така рибалка стає надрезультативною, дуже крутою. Ну і ще судака ловлять на блешні. Навіть на обертальній блешні можна спіймати судака, але це більше така ловля, скажімо так, на випадковість. Якщо судак буде поруч, він візьме. А от на колебальні блешні прям ціленаправленно ловлять навіть на пількери. Закидають, далеко воно летить, і підривами біля дна буває ловлять судака. Буває, що багрять. Буває, судак не дуже хоче брати, підпливає його і пішов. Я не знаходив судака, щоб ловити саме на блешні. Плюс мені якось шкода, бо там трійник, скоріше за все відірвеш десь на дні, воно постійно падає, зачіпляється. Пару разів я кидав, от відривав, і ну так собі мені сподобалась ця ловля. Але, напевно, колись варто буде, можливо, в когось повчитись, можливо, самому впертися. Мені здається, може бути теж цікава ловля. Головне, не багрити спеціально рибу, не травмувати її. Загалом по судаку я би орієнтувався на кольори, щось натуральне, сріблясте під малька, якого він любить їсти, або щось темне, бо такі кольори теж доволі на контрасті гарно спрацьовують, бо в природі прям супер чорного такого рідко ви зустрінете, і це прям щось цікавеньке може бути для судака. Дуже гарно працює фіолет колір, в різних його теж варіаціях, двокольорові якісь варіанти, повністю фіолетовий, трошки світліший до рожевого лох або прям dark violet. Також гарно працює машинне масло і морква або карамель, щось таке помаранчеве. Чомусь судак любить такі кольори. По загальним рекомендаціям від мене по ловлі судака, це дивіться на розмір приманки відносно, як я вже казав, активності кльову. Чим менша активність, менша приманка і менше е, рухів робите при проводці, тобто така повільна, вальяжна гра. Чим активніша риба, тим активніша приманка, активніша проводка, можна зловити більше риби.
Проводки, як я казав, максимально повільні, що дозволяє вам вудилище, грузик, приманка. Тоді буде риба гарно ловитися. По освітленості зазвичай судак гарно ловиться в пасмурні дні, зранку, ввечері, тобто він таке любить потемніший час. Вдень він також ловиться, але вже менш активно, там уже треба потанцювати з приманками, підбирати проводки, подачі і таке інше. Головне, не бійтеся експериментувати та шукати свої підходи, свою подачу до риби. Ці приманки вам точно дозволять спіймати рибу. Ну, буває так, що все одно не ловиться. Значить, можливо, тут риби зараз нема. Можливо, вона в такій фазі, що взагалі не хоче їсти. Але, можливо, навіть на цій водоймі, от за кілометр буде та риба стояти, яка точно буде їсти. Тому варто поміняти місце, поміняти проводку, подачу. Можливо, ви занадто великий грузик поставили, або, навпаки, маленький, ви просто не докидаєте до тої риби, бо місце запресоване. В Києві зараз прям з цим можуть бути нюанси. На човнах не можна, всі ловлять з берега, того судака накалують, тому всі стараються кинути якомога далі, використовують тонкіші шнури. Я сподіваюся, моє відео було для вас корисним. Для тих, хто е, хоче віддячити мені, можете поставити лайк, написати коментар під цим відео. Ну і поспілкуємось там. І мені для розвитку каналу це буде корисно. Хто не підписався, підписуйтесь. Буду радий, якщо будете дивитися і інші відео. Ну і особливо подяка всім тим, хто підтримує його фінансово. Так, в мене є YouTube спонсорство з різними рівнями по фінансам, за які ви будете отримувати бонуси додаткові. Там є і зустрічі зі мною, і ранній вихід відео, навіть є мапа з локаціями місць, де можна спіймати рибу, ну і так далі. YouTube спонсорство, Patreon, кому що зручно. Всім подякував, побачимось на водоймі та в наступному відео. Ось тут рекомендація. Побачимось там. Бувайте!